Так, покльовочка. Покльовочка. Бачу, що спочатку дергала, зайшла, мабуть, да. Зайшла. Чи не зайшла? Ні. Зайшла. Так. Ще одне клювання. В очерет завела, бачу. Щось нема движення. Нема холості клювання. Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось вихідний день. Надумався знов поставити жерлиці. Дуже холодно, вітерець знов.
Виставлявся дуже довго. Завдяки людям, які, я на таких кажу, хитрожопі. Значить, довелося колки шукати по всій цій водоймі. Є просто люди, які не заморачуються цим, там, вирубувати ці колки. Він, мабуть, навіть з собою не бере і ні ножа, ні якогось там сокири, щоб їх повирубати. Навіщо? Якщо є ось Олексій, який за його все вже нарубав, да, оставив. Я чомусь більш всього, що впевнений, що людина може мене і відео дивилась. Колки, значить, добре, що я це діло, бо я тоді по минулого разу теж хтось поламав тут їх, те позабирали. То я чотири вирубав зразу на березі і сюди їх завіз. Приплив, нема. Почав плавати, поки це поплавав, понаходив. Ну, красавчики, мужики. Я ж кажу, невже так важко взяти сокиру чи ножа і вирубати собі тих колків? Такі люди є. Це такий він випадок не одиничний. Просто є такі люди, які ніколи їх не рубають. Він приїжджає на водойму і починає собирати. Він знає, що там вони є, навіщо тратити час на якесь рубання якихось там палок. Все, виставив. Значить, ось десь за годину часу тільки два клювання. Одну я бачив, як дергала щука, я думав навіть, що вона підсіклась. Я стояв тут недалеко, підплив, підняв, нема, ту, що першу. І ось на другій тут була ще клювання. Все, мовчок. Сьогодні такий, як туман якийсь, така мряка, типа. Буду недовго, хочу оставити на ніч. Бо, чесно кажучи, знов почав замерзати. Стоячи, оце проплив ось, два рази провірив, нема нічого. Побуду десь до годин 2, зараз десь вже у нас 11, чи може й пів дванадцятої. До 2 годин десь побуду і все, і їду додому. Так, ще спрацювання. Не знаю, коли було, бо до цієї жерлиці не підпливав. Ну тож теж бачу, що холосте, шнурок ослаблений. Нема нічого. Десь збила. Збила і все.
Так, десь щось брохнуло сильно. Сюди далі у мене тут дві жерлиці стоять, самі дальні. Треба попливти, подивитися. О, опять тут лебеді, мабуть, десь тут живуть. Да, мабуть, ті самі молоді, сірі. Ось два дорослі і туди далі. Там десь менше. Нема кльову. Проплив, нема й холостих покльовок, нічого. І так тихо-тихо теж нема. То ще зразу як виставлявся, щось таке було. Брохнуло пару разів і все. Не знаю, зараз десь пів первої. Бо я думаю їх на ніч оставить. Пів первої, мабуть, буду збиратися потроху і випливати на берег і їхати додому. Бо треба знов будинок затопити. Пораніше вчора протопив, але він чуть-чуть подостив, ну треба вже й топити і щось таке жидкого приготувати, їсти, якогось супця зварити. Чи.
Бачите, от все, я ж кажу, яке б місце не було. Добре, але це діло не в місці, діло в тому, що от попав тоді на кльов, на жор так званий, щуки все, а зараз все, воно призупинилось. Чи... Я думав, буде клювати по-любому. А як кажуть, щука відчуває вже зиму, лід і жирує, але, як бачите, практика показує зовсім інше. А вже завтра я по-любому візьму. Сьогодні не хотів, щось. Я сьогодні вже пізновато й виїхав. Не хотів, надо було, можна було б кинути ту коробку з тим силіконом, покидати спінінга. Попробувати саме там по канавах поджигувати. От мені цікаво по цих стрілках. По дну, бо по розливах, якщо вона на жерлиці не клює, вона, можливо, вже точно на спінінг не буде клювати. Але таке всяке може бути. Завтра, я думаю, приїду раніше. Якщо ситуація буде така, ну, що не буде клювань, чи якихось пару збитих буде жерлиць, ну, значить, знімаюсь і зразу додому. Завтра у нас неділя, сьогодні субота. Так, уже ті ребята плавають прямо коло моїх жерлиць, воно і так не клює. Вони там бохають тими крилами, щось бігають по воді. Треба пливти, прогнати. Плив, закінчив свою риболовлю, ще проплив контрольний круг такий, провірив, все, клювань нема. Ось вже завів мотоцикла, там вставляв кадр, як я ставив акумулятор. Акумулятор я заряджав 3 години. У будинку він стояв, ось поставив, зранку він не завівся з стартером. Довелось знову дергати з ніжки, з лапки. Ось десь сюди проїхав, бо сюди проїхати треба було, надо таке. Може, він якось чи дозарядився, не знаю. Ось тільки включив наполовину подсос, не на всю, наполовину, нажав і зразу завівся без питань, не знаю. Чи така зарядка у мене, чи. Все, така риболовля вийшла. Не завжди ж вона має бути, да, що улов. Коб так завжди клювало, то може вже риби не було, да.
Але для мене, я ж кажу, нема поганої риболовлі. То, що я сьогодні навіть від нуля навіть не одійшов, ні однієї риби не спіймав, то не біда. Риба ще буде. Значить, оставляю на ніч жерлиці, я вже казав. Завтра візьму з собою спінінга, ще попробую на спінінг. Так ось теж плив ось вже до берега. Там на таких канавках бачу, крутить, тако підпливає, що вона десь, ну, втікає, щука. За живці, де я взяв живців? <laughs> Сергію дякую за живців. Це мені Сергій купив у Києві. Живців я привіз аж з Києва. Все нормально, довіз. Один тільки не доїхав, щось, коротше, один, а так все нормально з живцями. Дякую Сергію за. Мене то трошки там є. Мені одна людина дала ротанів трошки. І теж ще один там чоловік мені за символічну таку ціну продав там карасиків. Таке вроді є. Можна було б ще десь докупити, ну буде видно. До речі, ось був у Коростені, як їхав додому. Там я чекав ще пару годин свого автобуса, приїхавши з Києва. Ну, ходив там по магазинчиках цих. Там є магазинчики рибацькі. До речі, живця хватає в продажі отак, якого хоче. При мені чоловік там собі вибирав, береш такого сачка і там стоїть 3-5 відер, я не знаю його, і з кожного відра вибираєш собі, якого хочеш. До речі, і недорого, щось там 4 гривні штука, ну таке. Якщо його нема де взяти, це треба взяти на замітку, що ось у Коростені. Я попитав продавчиню, каже, є майже, ну, безперебійно, живець є їх постійно. І літом, і зимою є. Ну, все на цьому. Буду зараз їхати додому. Зараз десь вже 1:30, буду топити будинок, щось готувати їсти і відпочивати. Ще, знаєте, якийсь такий стан, не відійшов я ще від цієї поїздки. Це вчора тільки приїхав. Все. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що я маю змогу ось за дану риболовлю їм. Слава ЗСУ! Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.